Природа чекає від людини бережливого і шанобливого ставлення. Це святе правило споконвіку сіють працівники Ужгородського лісового господарства, яке розташоване на території Ужгородського та Мукачівського районів і в межах обласного центру. Майже вісімдесят п'ять відсотків зелених масивів Ужлісу віднесені до категорії рекреаційно-оздоровчого, природоохоронного, наукового та історико-культурного призначення. Господарська діяльність лісгоспу спрямована на вирощування високопродуктивних насаджень – дуба, бука, ясена та інших другорядних порід, які створюють стійку структуру ландшафтів і сприятливі умови для відпочинку населення. До складу лісгоспу входять чотири лісництва – Кам'яницьке, Ужгородське, Великодобронське, Анталовецьке та двадцять п'ять майстерських дільниць. На території облаштовано чотири навчально-пізнавальні стежки, живі сторінки Червоної книги, індикатори типів лісу, до Невицького замку та тепла яма. Тут кожен може помилуватися символом Закарпаття – Едельвейсом, якщо нема змоги мандрувати гірськими стежками.
В кожній стежці приблизно вже більше п'ятдесяти видів є тих трав'янистих рослин, вони постійно поповняються, вони використовуються із метою науково-пізнавальною, значить, для учнів і шкільного лісництва Кам'яницького, і для студентів, які приходять до нас на практику, і ну, просто ознайомитися, бо чули десь, розказують за нас, ознайомитися з тими рослинами, як вони виглядають. У нас є такі рослини, що вони ну, для Закарпаття є звичайні, є вони не є рідкісні, але в масштабах цілої України вони є рідкісні, так само занесені до Червоної книги. Тут деякі рослини є, як бачимо, із значком Євросоюзу, значить, вони є рідкісні і на території Європи. Ну, але Закарпаття воно багате на, на, на різні рослини, в тому числі і, і багато є таких, то, що в Україні і не зустрічаються.
Навчально-пізнавальні стежки багаті на лісову інфраструктуру. На стежці до Невицького замку, приміром, розташовані історичні довідки про село Кам'яниця та Невицький замок. У дві тисячі десятому році спільними зусиллями лісівників Закарпаття й Угорщини тут встановлений пам'ятний знак видатному угорському вченому лісівнику Карлу Вагнеру, який у дев'ятнадцятому столітті займався облаштуванням території замку. В Кам'яницькому лісництві створені ідеальні умови, щоб дізнатися про всі цикли розвитку лісових культур в природі, притаманні срібній землі, від купини лікарської до калюжниці болотної. Унікальний арборетум лісгоспу налічує майже дві сотні найменувань, про які далеко не кожна людина має уявлення.
Колекція деревних і чагарникових порід, яких налічується зараз сто шістдесят п'ять видів. Будемо старатися їх <clears throat> довести до двохсот, вони так само кожен рік поповняються, це, цей арборетум поповняється. Окремо є група інтродуцентів шпилькових порід.
Дерев, окремо є група інтродуцентів листяних порід, окремо є ліани, шістнадцять видів є ліан, нараховується. Решта <clears throat> то є чагарникові рослини. Для того посаджені, щоб прийшли, люба людина могла прийти, і делегації, і просто люди, і шкіль-, ну, школярі, студенти, щоб вони могли прийти, подивитися, як та рослина, як то дерево або кущик виглядає у природі.
Активна діяльність Кам'яницького шкільного лісництва принесла нашому краю всеукраїнське визнання. Діти неодноразово ставали переможцями обласного конкурсу юних лісівників і завжди завойовували призові місця. Тут учні долучаються до різних лісогосподарських і природоохоронних робіт, а особлива увага приділяється їх професійній орієнтації. Члени шкільного лісництва продовжують навчання на лісогосподарських факультетах престижних вишів і продовжують закладені традиції.
У даному розсадничку є маточне відділення, посівне, шкільне відділення. Тут ми дітей із школи учимо, ну, членів шкільного лісництва, як сіяти насіння, як потім доглядати за ним, як школірувати, як живцювати. Ми зробили для цього водопровід протяжністю півтора кілометра, значить воду із сирого потока півтора кілометра сюди по шлангу поступає, ззаді ми бачимо бочки, значить, де вода нагрівається, і звідти маємо систему автоматичного поливу, яка поливає наш парничок, і шлангами поливаємо і посіви, і посадки. Значить, система парника, значить, на, працює в автоматичному режимі, тобто ми задаємо програму, скільки поливати, через який час і скільки секунд. І вона автоматично включається періодично собі без участі людини.
Гордістю лісівників Кам'яницького лісництва є парник з індивідуальною системою поливу. Догляд культур – справа клопітка і вимагає безперервної роботи з ранньої весни до пізньої осені.
Парник, в якому ми живцюємо вічно-зелені, це тую смарагдову і різні породи. І маємо холодний парник, де ми висіваємо породи цінних, тобто насіння цінних пород. Тобто ми бачимо щити, які від затінення, від сонця, бо жаркий період зараз. Одні ростуть у нашому лісництві, одні до нас завезені. Тут є і сосна чорна, тут є сосна кедрова, тут є різні такі екзотичні породи. Тут багато порід. Значить, ми приблизно кожен рік тут висіваємо і, і розсаджуємо чотирнадцять-сімнадцять до двадцяти видів порід. Розсадник невеликий, але порід тут дуже багато. Одні йдуть у посадку, більшості для озеленення, значить, організації на території сільської ради Ужгородського району.
У Кам'яницькому лісництві знаходиться найвища точка Ужгородського лісгоспу – гора Кремінка, тисяча двадцять п'ять метрів над рівнем моря. У цьому році тут часто згадують і про гору Плішку. Адже на території лісництва уперше за багато років розпочалося будівництво лісової дороги. Вона відіграє величезну роль не тільки у веденні господарства, але й у туристичній індустрії.
В урочищі Плевний потік Кам'яницького лісництва Ужгородський держлісгосп будує лісову дорогу.
Ми тут є, де влаштовано два кілометри земляного полотна і один кілометр облаштовано дорожній одяг, засипка, значить, лісової дороги. Так, вона потрібна в першу чергу для виконання лісогосподарських заходів, які є запроєктовані в цьому урочищі. Вона потрібна для е, протипожежної безпеки в лісі, і вона буде виконувати велику нагрузку для е, туристичної галузі. Тут є рядом полонина Плішка, де є е, давня гірськолижна база. Так, і сюди вже йдуть е, туристи, групи туристичні по цій лісовій дорозі. Будівництво лісових доріг – це є завдання лісовиків, лісового господарства. Давня традиція, звичайно, от ми маємо біля будівлі лісгоспу історичні знаки е, з лісової дороги, яка будована в тридцять другому році. От за Чехословацької республіки, так, і за Союза ми частину робіг, робіт і будували, значить, і ремонтували. І тепер за незалежної України, значить, теж продовжується ця робота. Останні три роки воно набуло більшого значення.
Спекотна пора посилила увагу до профілактичних засобів, які пов'язані з дотриманням правил поведінки в лісах рекреаційно-оздоровчого призначення. Лісівники Ужгородського лісгоспу в такий період працюють без вихідних, адже п'ятдесят п'ять відсотків площі лісів навколо обласного центру призначені для туристів. Ці кадри демонструють готовність лісової охорони Кам'яницького лісництва до подолання проблеми. Профілактика гасіння пожеж постала в тривалий період літньої спеки і коли особливістю небезпеки в лісових масивах постає людський фактор.
Придбаний автомобіль із підвищеною проходимістю, який обладнаний ємкостю для води і е, насос, який качає воду і, відповідно, при тушенні лісової пожежі він це приміняє. Машина працює в режимі чергування, так, і так само, коли йдуть роботи по попередженню пожеж, про, при, при тих роботах, де є, як примикає до лісфонду там сільськогосподарські території, то тепер є п'ята ступень пожежної небезпеки, сама висока, і вся державна лісова охорона працює в режимі постійного чергування. І це вимагає дуже великої роботи від лісової охорони і є тісна співпраця із працівниками Міністерства надзвичайних ситуацій в Закарпатській області. І завдяки таким спільним діям ми Зробили так, що лісова пожежа не допущена в Державний лісовий фонд.
Порушення пожежної безпеки в лісах накладаються адміністративні штрафи як на окремих громадян, так і на посадові особи. Основні заходи профілактики нескладні, тож працівники лісу закликають до ознайомлення із засобами лісової інфраструктури на туристичних стежках.
Місто Ужгород і район, густонаселена частина області, часто, коли роблять підпал трави, зачищають ділянки свої шляхом того, що палять сухі трави, і це вносить багато таких ситуацій непередбачуваних, де ми мусимо силами лісової охорони, залученням населення і спільно з працівниками Міністерства надзвичайних ситуацій локалізовувати ті пожежища до того, як вони можуть принести шкоду Державному лісовому фонду.
Слід пам'ятати, що при пожежі знищуються всі корисні мікроорганізми, які знаходяться в поверхневому шарі ґрунту, пташині гнізда та грибниця. Важливо демонструвати правильне поводження з вогнем в лісі, бо така поведінка людини належить до її високої культури.